Таро прогноз для водоліїв на червень 2025 року. Давайте подивимося три важливі події місяця, які вас очікують. Так, що вас очікує в червні місяці? Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія. Далі дивимося, що вас очікує в червні місяці в професійній діяльності. Так, на що звернути увагу у фінансових справах, або як складуться фінансові справи в червні місяці. Далі, що очікує в червні місяці в особистому житті. Так, на що звернути увагу в плані здоров'я в червні місяці. І порада, підказка, можливо, застереження, що покажуть карти вам на червень місяць. <laughs> Дивіться, дві трійки кубків. Будете радіти, якась удача. Ось дві колоди, ще не розкривала інші. Дві колоди, дві трійки кубків у вас. Це радість, щастя, можливо, якесь святкування якоїсь невеличкої перемоги, можливо, зустріч з людьми, з якими приємно проводити час. Да, дівішник, наприклад. Так, перша важлива подія. Так, трійка мечів, тут теж трійка, лицар кубків і лицар пентаклів. Ну, давайте подивимось по трійки мечів. Вам прийдеться приймати якесь рішення. Дивіться, ви в червні місяці щось обдумаєте. І хоча і боляче вам щось буде робити, можливо, від чогось позбавитися, від когось, когось залишити або щось залишити, можливо, щось змінити в своєму житті, те, до чого прикипіло вже ваше сердечко, але розумом ви розумієте, що від цього треба позбавитися. Ну, трійка жезлів – це отримати результати. Давайте ще подивимося, що це. Для досягнення вашої мрії вам треба позбавитись того, що вам заважало, тягнуло вас назад, не давало можливості рухатися вперед. То тут ви якраз будете приймати таке болюче для себе рішення, але обдумане, зважене. По лицарю кубків може бути прояв людини. По кубкам це водної стихії, або людина сповнена емоціями, така творча, до 35 років десь така, або виглядає на цей вік, можливо, веде себе як така людина, або хтось проявиться до вас з якимись емоціями, З якоюсь приємною пропозицією, можливо, приємною звісткою. По лицарю, знову ж таки, лицар пентаклів. Якщо ви молода людина до 40 років, то це можуть бути і чоловіки. Це якраз по пентаклям земної стихії. Людина, яка вже вміє дещо, але все ж таки продовжує вчитися, заробляти гроші. Можливо, якийсь подаруночок вам принесе ця людина. Так, по четвірки пентаклів. Ну, ця людина обдумано все зробила, зважила і принесла вам те, що вам потрібно, і те, на що здатна взагалі спромоглася ця людина вам подарувати. По трійки жезлів у вас іде отримання важливих результатів. Можливо, тут, дивіться, ви щось починаєте, лицар все ж таки, ну це не паж, але все ж таки і не король, людина, яка впевнена в своїх силах і багато чого вже вміє в своєму житті, тут тільки продовжується навчання, то по трійки жезлів результати будуть приємні для вас. Що очікує в професійній діяльності? Щось будете обдумувати. Тут від чогось відмовлятися, фінансові справи, вам допомога якась прийде, або ви будете допомагати. Це підтримка, може бути і фінансова, може бути якась особлива підтримка, яка вам допоможе все ж таки заробити гроші. Давайте подивимось, по трійки кубків це радість, я вам говорила. Четвірка кубків. Можливо, дивіться, зараз літо, жарко, можливо, вам просто не дуже хотітиметься ходити на роботу. Ви або лінуватиметесь, або от хочу там зараз на морі, да? Під парасолькою від сонця, з коктейлем на пляжі. А ну, давайте подивимося. Так, лицар мечів, королева жезлів. Так, і туз кубків. Так, професійна діяльність. Дивіться, ви якийсь час будете знаходитися в цьому стані, можливо, мріятимете дійсно про відпустку, про теплі краї, кудись поїхати, чи яке ваше там улюблене місце, де ви відпочиваєте, чи в яке прагнете поїхати. По лицарю мечів ви коли будете пасивною людиною, коли дуже активною будете в професійній діяльності, тобто сиділи, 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 раз піднялися, зробили щось швидко, чітко, різко прийняли рішення і вже виконали. По королеві жезлів це якось стосується вогняної стихії дами, старше 35 років, можливо, це ваша керівник. Дивіться, це або колега, яка знаходиться коло вас, це лев, овен, стрілець може бути, або просто така харизматична людина, яка вас буде стимулювати, все-таки по жезлам це стимул, натхнення для того, щоб ви діяли. Дивіться, у вас іде пасивність, не хочеться нічого робити, іде людина, яка робитиме так, щоб ви активно діяли.
Що очікує в особистому житті? Ну, тут приємні відносини. Приємні відносини, та ще й з трійкою кубків, приємне проводження часу. Це коли ви щирі, відкриті, одне одного розумієте, можливо, навіть з півслова. В плані здоров'я. Що будете дотримуватися всіх правил, всіх прийнятих вами норм, можливо, там зарядку продовжуватимете робити, можливо, виходитимете на вулицю частіше, можливо, кудись там в ліс виїжджатимете, на природу, можливо, на річку. Тобто тут десь, можливо, в якийсь сад поїдете подивитися на квіти. В плані здоров'я тут нічого поганого немає, все дуже добре. І порада, підказка або застереження. Тут треба подивитися. П'ятірка пентаклів – це нехватка чогось. Це не означає, да, це карта фінансів, але все ж таки це нехватка може бути у відносинах чогось. Ну, наприклад, не вистачає вам, ви не ходите часто в люди, не наповнюєтесь цією енергією, коли ви відпочиваєте за межами дому, наприклад, жінки відпочивають. Далі, це може бути, от коли ти в відносинах, начебто вдвох, і немає відносин, це для тих, хто в відносинах, але це ще може бути що завгодно, в плані здоров'я може бути. Давайте зараз докладу і фінанси, і здоров'я, і тут пентаклі, вісімка кубків. Вам треба йти в нове, робити вибір, да, вибори якісь для того, щоб вийти з старого циклу. Дивіться. Вам треба позбавитися того, чого не вистачає в вашому житті. Тобто наповнитися. Не вистачає вам, от, наприклад, в відносинах чогось. Будь ласка, активізуйтесь, дійте для того, щоб сповнитися цими емоціями. Не вистачає вам дихати на природі. Будь ласка, виїжджайте, дихайте. Ідіть нове, залишайте те, що вам не потрібно, те, що віджило себе, те, що тягне вас назад, не дозволяє рухатися вперед. По четвірки пентаклів, те, що важливо, дивіться, тут залишайте те, що вам не потрібне, але те, що вам дуже важливо, цепляйтесь за нього руками і ногами, нікому не віддавайте. І тоді тільки закінчиться оцей час. Давайте гляну все ж таки. Да. І почне рухатися все. Тобто закінчиться період неприємностей. Десятка – це завжди завершення одного періоду, а початок другого. Завершиться період, от коли все стояло, десятки мечів, можна сказати, що це ще як жирна крапка. Да? Завершиться цей період, коли щось не розвивалося, не давало наповнюваності, да, емоційної, фізичної, матеріальної, то тут у вас усе завертиться. Можливо, в червні ще побудете в таких енергіях, але уже у вас є шанс вийти з них. Тільки для цього треба щось робити. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.